Сорі, ну да, зі мною скучно спілкуватися, я розумію, ну але прям позіхать прям в камеру, ну я хуй знаю, ну це якась неповага, як мінімум.
<laughs> Эмоциональные качели сразу, да, вот с первой секунды.
Ну да, так це ж і маніпуляція була, якщо ти, типа, ну не зрозуміла, я тобі кажу.
Да Я в ахуе. Не зря 6 штук потратила на психолога, сразу выкупаю тупо.
6 штук? Я витратив 3 роки свого життя, просто щоб ти розуміла, якби, ну, <laughs> того я можу маніпулювати професійно, ну, типа, я прям знаю як.
Тобі ще, блядь, там, у.
Почекай, ти думаєш, що 6 тисяч гривень це більше, ніж 3 роки? <laughs> Типу, займатися раз на тиждень?
Ні, я просто бачу по тобі, що, походу, не хватило.
Не хватило, да? І що, а як от ти це отак от вообще можеш побачити? Мені от уже просто, сука, ніяково і прикро.
Відчувається одразу.
Агресія? Хорошо, давай, а давай так. А агресія? Агресія. Це взагалі природня емоція чи ні?
Конечно.
Ну, а цю емоцію треба виражати якось, правильно?
A little bit.
Ні, ні, ні. Скільки є, стільки й треба виражати. Питання, яким шляхом?